Схоже, рано чи пізно нам таки доведеться воювати без американської зброї. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що зараз український оборонпром виробляє третину від необхідної на полі бою зброї. Перед вітчизняними оборонними підприємствами стоїть завдання збільшити виробництво і вже цього року вийти на 50% необхідного озброєння. Близько 60% усієї зброї Україна отримує від США і Європи приблизно в рівних частинах – по 30%. Решта 10% з інших країн. Американську зброю в перспективі можна буде замінити вітчизняною. Поставки з Європи мають тривати, але є нюанс. Як повідомив єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс, тільки 20-25% зброї, яку Україна отримує від Євросоюзу, виробляють безпосередньо в ЄС. Решту європейці самі закуповують для України за кордоном, у тому числі у США. А тут Трамп пригрозив Європі, що США більше не захищатимуть ЄС, навіть у рамках НАТО. Крім того, європейців лякають постійні загравання Трампа з Путіним.
I've always had a good relationship with Putin.
У мене завжди були хороші стосунки з Путіним, і ви знаєте, він хоче закінчити війну.
And he wants to end the war.
Він хоче її закінчити.
He wants to end it.
Щодо того, чи хоче Путін миру, красномовно говорять руйнування, які щодня завдають Україні російські війська. Ніхто у світі, крім ізгоїв на кшталт Північної Кореї, Ірану та Білорусі, більше не довіряє Путіну. Але Трамп, схоже, хоче приєднати США до цієї секти прокажених. У Європі ж нарешті з'являється розуміння, що в разі поразки України вони будуть наступними. Тим часом кремлівські шавки вже наважуються висувати НАТО умови і погрожувати.
Либо блок НАТО распадется, и мы уже будем добивать Европу.
В Европе потеряли страх к нам.
Європа заворушилась. Лідери країн ЄС на екстреному саміті схвалили плани щодо збільшення своїх військових витрат. За підрахунками Єврокомісії на оборону Євросоюзу тепер буде спрямовано близько 650 мільярдів євро. Також Єврокомісія пропонує створити оборонний фонд на 150 мільярдів євро. Це безпрецедентний крок, оскільки раніше використання бюджету ЄС на військові потреби було заборонено.
Ми повинні бути готові. Нам потрібно виробляти, нам потрібно захищати. Це, по суті, те, чого від нас вимагають наші громадяни.
Сьогодні перед Європою стоїть непросте завдання. З одного боку потрібно переозброювати власні армії, поповнювати арсенали, а з іншого продовжувати поставки зброї Україні. І тут виникає питання, чи подужає все це ОПК Європи? Згадати хоча б минулорічну історію з мільйоном артилерійських снарядів для України, коли європейські заводи просто не впоралися з завданням. Але тепер запевняють у Брюсселі, в ЄС нарешті зрозуміли, безпека Європи нерозривно пов'язана з безпекою України.
Наша підтримка Збройних сил України як ніколи актуальна, і тому ми будемо дуже тісно співпрацювати з Україною та оборонною промисловістю, щоб забезпечити військові потреби України.
А тепер давайте розберемося, що насправді може європейський воєнпром. Оборонні підприємства ЄС уже нарощують виробництво. Зокрема, німецький збройовий гігант Rheinmetall навіть розглядає можливість перепрофілювання двох своїх заводів, які випускають автомобільні деталі, на виробництво боєприпасів. Гендиректор концерну Армін Паппергер заявив, що на тлі викликів світовій безпеці концерн переживає безпрецедентне зростання, а політичний курс адміністрації Трампа ще більше прискорює ці процеси.
Європа має згуртуватися.
Europa
Америка чітко говорить нам, що ми повинні самі дбати про свою безпеку в Європі.
Europa muss zusammenstehen. Und Amerika sagt uns ja ganz deutlich, dass wir uns selber kümmern müssen in Europa um unsere Sicherheit.
І я твердо переконаний, що європейці повинні продовжувати підтримувати Україну і робити це навіть активніше, ніж раніше.
Und ich bin der festen Überzeugung, dass die Europäer weiterhin auch die Ukraine unterstützen.
В інтерв'ю Deutsche Welle Паппергер зазначив, до початку війни Rheinmetall виробляв до 70 тисяч артилерійських снарядів на рік. Нині концерн переступив позначку у 750 тисяч і далі розширює виробництво до більш ніж мільйона снарядів на рік. Вже наступного року в Україні почне працювати завод Rheinmetall з виробництва боєприпасів. Крім того, Паппергер повідомив, що на заводі в Україні планують почати ремонт БМП «Мардер», танків «Леопард» першого і другого покоління, а також самохідних гаубиць. Залишилось тільки налагодити логістику. Ще один важливий гравець на арені європейської безпеки – Франція. Президент Еммануель Макрон у зверненні до нації назвав Росію загрозою і закликав використовувати французьку ядерну зброю для захисту ЄС. Незалежно від того, буде мир в Україні досягнути швидко чи ні, європейські держави повинні мати можливість краще захистити себе. Нам необхідно посилити нашу оборону. Ідея Макрона про французьку ядерну парасольку для Європи розбурхала кремлівського карлика, і той знову увімкнув псевдоісторика.
Есть еще люди, которые хотят вернуться ко временам Наполеона, забывают, чем это закончилось.
Але навіть якщо відкинути ядерну складову, французам є що запропонувати Європі та Україні. Франція – великий виробник зброї, самохідних артилерійських установок «Цезар», ракет «Астер» для систем ППО і ПРО, крилатих ракет «Скальп», а також бронетехніки. Франція – одна з небагатьох європейських країн, що має оборонну промисловість, здатну розробляти зброю від початку до кінця, не будучи залежною від США. Міністр оборони Франції Себастьєн Лекорню анонсував передачу Україні військової допомоги на суму майже 200 мільйонів євро. Угоду реалізують за рахунок відсотків від заморожених російських активів. Тобто російські гроші – це ще одне джерело фінансування військових поставок в Україну. Для підтримки Збройних сил України та власної армії Франція планує збільшити виробництво військової техніки, зокрема винищувачів «Рафал» з 2 на місяць до щонайменше 4-5. Також французький уряд збирається подвоїти випуск протитанкових ракет та авіаційних бомб. Про безпеку європейського континенту говорять і за межами ЄС. Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер оголосив про історичне збільшення оборонного бюджету Об'єднаного Королівства.
We will deliver our commitment to spend 2.5% of GDP on defence, but we will bring it forward so that we reach that level in 2027.
Ми виконаємо своє зобов'язання витрачати на оборону 2,5% ВВП, але ми перенесемо його на пізніший термін, щоб досягти цього рівня у 2027 році.
Оглядачі вважають, що повністю обійтись без американської зброї Україні буде складно. Призупинення військової допомоги США найбільше вплине на здатність України забезпечувати свою протиповітряну оборону. Однак ця ситуація для Києва не нова. У схожій ситуації українська влада була вже двічі за час повномасштабної війни з Росією. Від початку вторгнення і аж до кінця осені 2022 року, коли в Україну прибули перші іноземні системи ППО, зокрема німецькі «Іріс-Т» та американсько-норвезькі «Насамс». При цьому перший американський комплекс «Петріот», який зміг перехопити російську балістику, українці отримали лише у квітні 2023-го. Вдруге без американської допомоги Київ опинився на початку 2024 року, коли через блокування прихильниками Трампа в Конгресі військова допомога США стала на паузу майже на півроку. Зараз Євросоюз, Британія та інші країни європейського континенту можуть замінити багато американських систем. Так, європейцям потрібен час, щоб наростити обсяги виробництва. Але Європа всерйоз задумалась про свою безпеку. Вона не тільки збільшує бюджетні витрати на оборонку, а й дозволяє залучати інвестиції та кредитні ресурси для цих потреб. Зброї в Європі буде більш ніж достатньо. Та й самі виробники зацікавлені в тому, щоб їхня зброя пройшла бойове хрещення на полі бою.